Доброго часу доби, шановні слухачі! Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні ми поговоримо про новини. Зокрема, вчора, 12 вересня 2023 року, указом Президента України за номером 576/23 введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 30 серпня 2023 року. Рішення має назву «Про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України». Давайте зрозуміємо, що буде відбуватися протягом найближчих тижнів, найближчих місяців. Протягом найближчого тижня, по-перше, міністерствами, а також адміністраціями, до сфери управління яких належать заклади охорони здоров'я, в яких функціонують МСЕК та ВЛК, цими міністерствами і адміністраціями повинні бути створені робочі групи із перевірки обґрунтованості рішень МСЕК та ВЛК щодо встановлення інвалідності, далі по тексту кома, визнання непридатності до військової служби, які прийняті у період з початку дії воєнного стану, тобто після 24 лютого 2022 року. Такі робочі групи протягом 3 місяців повинні будуть здійснити перевірку обґрунтованості рішень МСЕК та ВЛК щодо встановлення інвалідності, кома по тексту, визнання непридатності до військової служби. При цьому у разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень буде здійснено ініціювання перегляду таких висновків у встановленому порядку та інформування за наявності підстав відповідних правоохоронних органів. Ви запитаєте, чому я звернула увагу на кому і постійно вам нагадувала, що в тексті даного указу стоїть кома. Це важливо тому, що якщо б речення було сконструйовано наступним чином, інвалідності та або визнання непридатності до військової служби, тоді можна було б говорити, що робочі групи міністерств, а також адміністрацій перевірятимуть саме рішення МСЕК і ВЛК виключно пов'язані з військовозобов'язаними чи військовослужбовцями. З 24 лютого 2022 року, з 24 лютого 2022 року МСЕК взагалі-то встановлювала інвалідність безлічі людей незалежно від статі, а також віку, які отримували інвалідність. І, будучи в статусі батьків або дружини чоловіка, надавали в подальшому можливість після отримання інвалідності, можливість відстрочки чоловікам та синам. Тому, я так розумію, перевірятимуть всі МСЕК і ВЛК, які прийняті з 24 лютого 2022 року. Також протягом тижня ми повинні побачити план підготовки нормативно-правових актів, які будуть спрямовані на забезпечення в умовах воєнного стану ефективності належного рівня сервісу складових ВЛК в Збройних силах України. Звертаю увагу, в умовах воєнного стану. Тобто, я так розумію, найближчим часом почуємо про безліч змін до законодавчих актів, пов'язаних з ВЛК. Також протягом тижня Генеральний штаб Збройних сил України спільно з головами обласних адміністрацій, а також Київської міської державної адміністрації повинні будуть вжити заходів для належної організації роботи постійно діючих в ТЦК позаштатних ВЛК. Що означає належна організація? Нові штати ВЛК, новий порядок огляду на ВЛК. Залишається це поки незрозуміле. Далі, в тижневий термін голови обласних адміністрацій, а також Київської міської державної адміністрації спільно з начальниками ТЦК повинні будуть ужити заходів для системного та постійного моніторингу навантаження на позаштатні ВЛК з метою своєчасного збільшення їх кількості у разі потреби. Оце вже дуже цікаво. Збільшення кількості ВЛК, я так розумію, планується через те, що весело скасують більшість рішень ВЛК, які прийняті з 24 лютого 2022 року, і буде потрібно переглядати всіх військовозобов'язаних, які пройшли за цей час ВЛК. У тижневий строк також мають бути вжиті заходи щодо вдосконалення системи здійснення медичних оглядів, зокрема, які проводяться позаштатною ВЛК ТЦК саме в умовах воєнного стану. Далі передбачено заходи. Давайте дуже коротко з ними ознайомимося. Це встановлення граничних строків проведення медичних оглядів, цифровізація процесу медичного огляду, Визначення раціонального маршруту під час організації медичного огляду в рамках державних гарантій медичного обслуговування населення, проведення навчання особового складу позаштатних постійно діючих ВЛК ТЦК з метою підвищення їх інформативності стосовно особливостей ВЛК в Збройних силах України в умовах воєнного стану. Цікаво, які такі особливості ВЛК в Збройних силах України в умовах воєнного стану, де ці особливості прописані, в яких наказах, в яких законах або нормативних актах. І якщо змін саме з цього питання в законодавчі акти внесено не буде, ну, як то кажуть, готуйся, судова система, оскаржень щодо захисту своїх прав буде тьма. Далі, що буде протягом 2 тижнів? А ось протягом 2 найближчих тижнів буде здійснено опрацювання питання щодо особливостей перетинання державного кордону громадянами України, які визнані непридатними, а також обмежено придатними до військової служби, тобто почнуть випускати, я так розумію, чоловіків за кордон певних категорій. Також протягом 2 тижнів буде опрацьовано питання щодо вдосконалення регулювання питання стосовно військовослужбовців, визнаних обмежено придатними до військової служби. Тобто, напевно, буде прийнято ряд проєктів відповідних нормативно-правових актів, які визначатимуть, як можна використовувати чоловіків, обмежено придатних військовослужбовців, і не тільки, я так розумію, за місцем їх проживання, як визначено, зокрема, на зараз в законодавчих актах, і не тільки у частинах, підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Далі. Національне агентство з питань запобігання корупції має здійснити аналіз корупційних ризиків у діяльності ВЛК, за результатами якого будуть внесені відповідні зміни до нормативно-правових актів. Крім того, відверто кажучи, я так розумію, відкривається сезон полювання щодо викриття корупційних правопорушень у сфері службової діяльності в системі військово-лікарської експертизи. Отже, підсумуємо, чекаємо на скасування більшості рішень ВЛК все протягом найближчих 3 місяців та їх перегляд в найближчі півроку, я так розумію. Чекаємо на зміни в законодавчих актах стосовно ВЛК з позначкою під час воєнного стану. Також чекаємо збільшення кількості позаштатних ВЛК, а також чекаємо встановлення граничних строків проведення медичних оглядів.
Чекаємо на порядок перетинання державного кордону громадянами України, які визнані непридатними, а також обмежено придатними до військової служби, а також визначення, як можна використовувати обмежено придатних військовослужбовців. Поки це все. В наступному відео готую корисну інформацію, пов'язану з мобілізацією, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, також ставте вподобайки і коментуйте свої коментарі, залишайте під даним відео, мені буде дуже-дуже цікаво. Зокрема, розкажіть, чи вашу ВЛК було скасовано і яким чином ви надалі проходили повторну ВЛК, і чи оскаржували ці дії ВЛК, а також територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси сам вашої ситуації, будь ласка, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!